Ну що, друзі, от і дожили ми з вами до того чудового моменту, коли росіяни почали ставати жертвами власної брехні. І відносно нещодавно ми всією нашою базою НАТО кайфували, дивлячись на жалюгідних кремлівських пропагандістів.
Ёлкина мать, ну куда ж опять?
Ну і щоб не бути голословними, давайте проговоримо всі події по черзі. А розпочати, мабуть, варто із чергової важливої сторінки демілітаризації Криму. Того самого Криму, у якому спочатку, по суті, не залишилось флоту.
Если бы у нас существовал нормальный Черноморский флот, он должен выйти в море и обеспечить прикрытие Крыма и базы в Севастополе, ну, далеко от побережья. Но этого же нету. Черноморский флот практически ну, сбежал с поля боя, извините за такое грубое сравнение. Его вывели подальше от Крыма на большое расстояние от украинских ракет. Ну, а это берем расстояние порядка 300 километров. И они находятся в Новороссийске.
А тепер і до авіації черга дійшла. Самі подивіться, яка краса сталася в останні місяці на кримських військових аеродромах.
В оккупированном Крыму звучали взрывы, как утверждается, нанесен удар по аэродрому Саки. Поражен склад с боеприпасами. После взрывов в сторону аэродрома поехали машины скорой помощи.
Тобто після Бельбеку настала черга аеродрому Саки. І, судячи з того, як занили російські людожери, це був суперрезультативний удар.
На аэродроме Саки поражен склад с боеприпасами. Ракеты «Воздух-воздух» в Саках полетели в воздух вместе с бортами. То есть повторяем все те же ошибки. Чисто отдали хохлу технику и людей под удар. Это вообще как? Пинг у хохлов сократился с пары дней до 6 часов. То есть перекатывать самолеты, если мы хотим, чтобы у нас что-то осталось в зоне поражения штормами, скальпами и атакамсами, надо не реже, чем каждые 5 часов. Ну или выводить их за зону поражения.
Та ти що, літаки можуть закінчитися серйозно? Ну, значить, так і було заплановано. Адже ми ж 100 разів чули, мовляв, спецоперація йде за планом.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Все идет по плану.
То чим тоді незадоволені пропагандисти та військові кореспонденти? Вони що, зовсім берега поплутали? Путіну сміють суперечити?
Необходимо усилить работу по поиску скрытых ячеек и агентуры противника вокруг аэродромов по всей стране, от Крыма до Мурманска. Про железнобетонные укрытия и то, что все потери за последние сутки они бы нивелировали, писать бессмысленно. Авиация у нас закончится быстрее, чем мы их построим.
Ну а якщо говорити серйозно, то росіяни просто пожинають плоди власної ж брехні. Адже нащо будувати ангари для літаків та реагувати на потенційні загрози, коли по телевізору 200 разів прямо говорили, мовляв, усі ракети будуть збиті ще на підльоті до Криму.
Пущенные в стороны Крыма или Керченского моста снаряды будут сбиты не просто на подлете, но задолго до того, как пересекут границы.
І зараз дуже хочеться уточнити, як там справи? Всі збили на підльоті, чи в ролі ППО виступили льотчики та літаки? Як кажуть, є така професія єблом атакамси збивать. Окрім цього, не можна не познущатися із російських істерик відносно літака-розвідника НАТО, який нібито і наводив ракети на аеродроми Криму. Тут, здається, без допомоги проктолога вже не обійтись.
Блять, летит РС-135W, битком набитый аппаратурой разведки в сопровождении пары истребителей. Все понимают, зачем он летит и что будет потом. И мы героически рассказываем, как мы его развернули одним Су-27. На слайдах галочку, естественно, поставили, что развернули, и пошли пить смузи к баристе. РС-135W и так летел назад, но кого это уже ебет?
І тут є ще один цікавий момент. Приблизно місяць тому саме цей додік разом із братами по розуму вигадав історію про героїчне знищення над Чорним морем розвіддрону НАТО.
Ну що, начало положено.
В общем, так произошло, что произошло в воздухе ДТП и МК-9 Риппер упал на дно Черного моря. Да, вот. <laughs> Поздравляю экипаж, молодцы, справились.
І вони там від щастя на вухах ходили, мовляв, показали буржуям, де раки зимують, нехай тепер тільки з'являться в Чорному морі.
Теперь ход на стороне пиндосов. Если прилетят снова, значит, и к потере Глобал Хока, а то и не одного, они вполне готовы. И значит, уже придумали, чем на это ответить. Ну или прилетят уточнить, разовая это была акция или мы настроены серьезно. Экипаж представлен госнаградам.
Як ви розумієте, зараз ці записи складно переглядати без посмішки. Вочевидь, знову погрози росіян нікого не налякали. Тобто ноги о неорейх Путіна як витирали, так і витирають. І в цьому світлі смішно слухать висновки придворних путінських політологів, які несподівано почали розповідати, мовляв, події на полі бою другорядні, набагато важливіші, так би мовити, глобальні процеси.
Речь идет даже не о том, кто победит на поле боя конкретном на Украине. Речь идет о том, кто сломается в глобальном противостоянии.
Ну так, безперечно, важливіші. От тільки правда в тому, що у глобальній грі Росія вже програла. І ось про це Іщенко якось забув розповісти. Тобто замість того, щоб у 2022 році і надалі морозить конфлікт, саботуючи мінські угоди, Путін вирішив перемогти швидко.
Але щось пішло не так.
К сожалению, нас в очередной раз обманули. Надули. Нас обманули в очередной раз.
В результаті бункерний дід власною недалекоглядністю злив усе, що тільки можна було злить. Беремо економіку. Північний потік знищений, європейський ринок газу втрачено, а тепер руками України просідає і ринок нафтовий.
Венгрия и, кроме нее, еще и Словакия оказались на грани топливного кризиса после блокировки Украины поставок нефти российского «Лукойла». Напомню, что Украина ранее полностью прекратила транзит нефти «Лукойл» по своей территории. Причиной стало усиление санкционного режима.
Останніх союзників у Росії у Європі буквально знімають із нафтової голки. Вони незадоволені, трясуть кулачками, але нічого змінити не можуть. То у яких глобальних іграх росіяни зібрались перемагати?
Речь идет даже не о том, кто победит на поле боя конкретном на Украине. Речь идет о том, кто сломается в глобальном противостоянии.
Ще гірша ситуація для Росії у військовій сфері, де НАТО чужими руками у промислових масштабах виносить найкращу техніку стратегічного супротивника. Ми вам на початку сюжету показували ракетний удар по аеродрому Саки, а буквально наступного дня вже дронами атакували аеродром Дягілєво в Рязанській області. Там, якщо що, розташована стратегічна авіація Росії. І відповісти на такі дії рівносильно Путін не може, тому що НАТО від ракетних ударів по українських сушках та мігах ніяк не страждає. Виходить, Північно-Атлантичний альянс грає з Росією в гру в одні ворота, де Росія зазнає втрат, а НАТО ні. І це величезний геополітичний провал Кремля, який змушує Путіна все частіше говорити про перемовини.
Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра. Наши условия для начала такого разговора просты и сводятся к следующему. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Бачили, як заспівали ішаки. Причому зараз паралельно з виступами Путіна пропагандисти старанно розганяють темник, мовляв, і більшість українців згодні домовляться на російських умовах.
Думаю, не менее половины украинцев не поддерживают вообще войну с Россией, да, и с удовольствием бы согласились на мир на российских условиях, лишь бы была возможность спокойно жить с электричеством, интернетом и вменяемым руководством. Любой здравомыслящий руководитель в такой ситуации сдался.
Получив такой ущерб инфраструктуре, экономике, социальным связям, демографии, он бы сказал: я сдаюсь, я проиграл, я был неправ, давайте на ваших условиях мир заключим.
І коли слухаєш подібний треш, то одразу виникає проста думка. От кого вони хочуть таким контентом обдурити? Це ж ті самі граблі, що і мрії росіян про зустріч окупантів квітами в перші дні Великої війни.
Как минимум половина Восточной и Южной Украины встретят российскую армию цветами.
Половина Харькова выйдет к этим войскам, которые сюда зайдут, как к освободителям.
Щоправда, тут треба зазначити, що чим далі в ліс, тим менше за поребріком охочих і далі бігати в рожевих окулярах. Іноді взагалі здається, що ось така переможна маячня
Я считаю, что наш президент прав, что самая главная задача, чтобы Украина перестала быть антироссийской. Желательно, чтобы в границах территории Российской Федерации.
видається на гора чисто за інерцією, а в глибині душі в якусь ефективну перемогу не вірять навіть чорнороті зет-патріоти. І певною мірою їх можна зрозуміти. Чувачки втомились розчаровуватися, скільки разів уже по телевізору перемоги оголошували, а на ділі все ніяк.
Наши военные, высокие профессионалы и специалисты, они сделают свою работу максимально эффективно, с минимальными человеческими жертвами. Естественно, в том числе с минимальными потерями с нашей стороны.
Та й зараз зрозуміло, що диктувати мир на власних умовах можна, але тільки в тому випадку, якщо ти зносиш супротивника на фронті, а цього немає і близько. І це не наші оцінки, от послухайте російських військових кореспондентів.
Я читал, естественно, Стешина, полностью согласен. Действительно, это ситуация позиционный тупик, причем она образовалась в такой тупик, зашла, наверное, там с осени 22 года, и с тех пор мы в нем находимся. Это уже 2 года сейчас будет через пару месяцев.
Тобто так, окупанти на окремих напрямках все ж просуваються. Але такими темпами війну і за 50 років не виграєш.
Если мы будем в этой же логике действовать такими же темпами, то, знаете, нашей с вами жизни не хватит на то, чтобы увидеть хоть какие-то успехи.
І коли про позиційний глухий кут говорив той самий Стешин, це ще можна було списати на поганий настрій чи якісь особисті образи. Але коли вкрай непопулярна для Росії теза починає лунать масово, це вже важливий маркер. Чувачки вже не такі впевнені у собі, як, скажімо, минулої зими. І ця невпевненість породжує не тільки зраду, а й різного роду скандали. Скажімо, відносно нещодавно топовий військовий кореспондент Сладков несподівано накинувся на командирів одразу кількох російських бригад, звинувативши останніх у брехні Путіна.
Я хочу сказать вот что. Пока не посадят принародно пяток пи***нов командиров, так и будут наводящие тень на плетень врать министру и Верховному о реальном положении дел. Пятерых показательно посадить лет на 15 и потом по одному-двух в квартал сажать, а портреты их размещать на билбордах вдоль дорог. Они врут Верховному. Вот тогда, может, и начнется решаться вопрос о реальных докладах.
Ми б на місці тих самих командирів на Сладкова до слідчого комітету заяву написали. Бач, що надумав, армію гад дискредитує. До речі, вже в камері Сладков міг би зустріти і інших зірок російської пропаганди, наприклад, алкотитана Гурульова.
Ребята, плохо будете понимать, получите по куполу ядерной дубиной. И бояться этого не надо.
Останній, мабуть, перебравши після ефіру Соловйова, вирішив проявити ініціативу і в якості заступника голови комітету Держдуми з оборони швиденько протягнув на голосування закон про заборону використання в зоні СВО особистих гаджетів, чим накликав на себе хвилю ненависті та прокльонів.
Это прям зацепило за живое. Наверное, потому, в первую очередь, что в современной войне смартфон оказался, ну, просто, ну, не оружием победы, но <laughs> один из таких компонентов.
Мне просто кажется, что эти люди, ну, скажем так, немножко, но совершенно безнадежно устарели. И их бы заменить, я не то чтобы к этому призываю, сколько рассуждаю на эту тему, на тех людей, которые имеют конкретное отношение к специальной военной операции.
Особливо активні ура-патріоти навіть запропонували розжалувати Гурульова у звичайні медійні алкаші. Мовляв, все одно він нічого не вміє, окрім як язиком тріпать.
В любом случае можно на двоих поменять. И вряд ли что-то изменится. Все равно они только и делают. Ну ладно, Картаполов, конечно, нет. Картаполова редко увидишь вообще по телевизору. А Гурулев, <laughs> по-моему, не вылезает. Там 60 минут, Соловьев.
Що тут скажеш, тенденція особисто нам дуже подобається. Павуки в банці стали від душі гризти один одного. А ще, дивлячись на подібну гризню, згадуються легендарні рядки з 90-х. Каплан стріляла в Ілліча, померли обидва, нічия. Власне, десь такий результат ми чекаємо від сучасних протистоянь російських чиновників та пропагандистів. До речі, саме це і буде найкращою реалізацією заявленої Путіним денацифікації.